Джон Віндем. День триффідів. Текст читає Сергій Оробчук. 16. Зв'язковий. Ми були вже приблизно на півдороги від Шернінга, коли Джозела помітила дим. Спочатку ми подумали, що це хмара, але коли під'їхали ближче до вершини гори, то побачили сірий стовп диму під більш розрідженим верхнім шаром. Вона вказала на нього і глянула на мене, не сказавши й слова. Єдині пожежі, які ми бачили за останні кілька років, були нечисленними спонтанними спалахами наприкінці літа. Ми відразу зрозуміли, що ця хмара диму піднімається з околиць Шернінга. Я додав газу і поїхав машиною з більшою швидкістю, ніж вона будь-коли їздила розбитими дорогами. Нас кидало з боку в бік, але все одно здавалося, ніби вона повзе. Весь цей час Джозела сиділа мовчки, стиснувши губи і не відриваючи погляду від диму. Я зрозумів, що вона шукає будь-якої ознаки того, що його джерело перебуває десь ближче або далі, але не в самому Шернінгу. Але що більше ми наближалися, то менше залишалося місця для сумнівів. Ми виїхали на останню стежку, не звертаючи уваги на жала, що хльоскали об машину, коли вона проїздила. Потім за поворотом ми побачили, що горить не сам будинок, а купа дров. Почувши гудок, Сьюзен підбігла і потягнула мотузку, що допомагала відчинити ворота з безпечної відстані. Вона щось прокричала, але її слова потонули в гуркоті двигуна. Вільною рукою вона вказувала не на вогонь, а на фасад будинку. Коли ми заїхали у двір, то зрозуміли, у чому справа. На газоні стояв майстерно посаджений гвинтокрил. Коли ми вилізли зі всюдихода, з будинку вже вийшов якийсь чоловік у шкіряній куртці та галіфе. Він був високий, білявий і засмаглим обличчям. З першого погляду я відчув, що десь його вже бачив. Він помахав нам рукою і бадьоро всміхнувся, коли ми підбігли до нього. Містер Білл Мейсон, я так розумію? Мене звати Сімпсон. Іван Сімпсон. Я вас пам'ятаю, сказала Джозела. Ви приземлилися на гвинтокрилі того вечора на території університету. Правильно. Добре, що запам'ятали. Аби довести, що не лише у вас добра пам'ять, скажу. Ви Джозела Плейтон, автор. Ви помиляєтеся, суворо перервала його Джозела. Я Джозела Мейсон, автор Девіда Мейсона. А, так. Я щойно бачив перше видання. Дуже майстерна робота, що заслуговує на довіру, якщо можна так сказати. Зачекайте, сказав я. А що це за пожежа? Вона доволі безпечна. Вітер дме в протилежний бік від будинку, але боюся, що більша частина вашого запасу дров згоріла. Що сталося? Це все Сьюзен. Вона хотіла, щоб я не пролетів повз це місце. Коли вона почула звук мого двигуна, то схопила вогнемет і побігла, щоб якнайшвидше дати сигнал. Найзручнішою виявилася купа дров. Такий сигнал вже ніхто не міг би прогавити. Ми зайшли в будинок і приєдналися до решти. До речі, сказав мені Сімпсон, Майкл сказав мені, щоб я одразу ж передав вам від нього вибачення.
Переді мною? Здивувався я. Ви виявилися єдиною людиною, яка побачила загрозу в трифідах, але він вам не повірив. Але ви хочете сказати, що знали, що я тут? Ми дізналися про місце вашого перебування дуже приблизно, кілька днів тому, від хлопця, якого ми всі маємо привід пам'ятати, від Коукера. То Коукер вижив, сказав я. Після побаченого мною безладу в Тіншемі, я думав, що його звалила чума. Пізніше, сидячи за столом і смакуючи наш найкращий бренді, ми вислухали від нього всю історію. Коли Майкл Бідлі та його група поїхали далі, залишивши Тіншем на волю та принципи міс Дюран, вони не рушили до Бемінстера або до якихось його околиць. Вони поїхали на північний схід, до Оксфордширу. Міс Дюран свідомо вказала нам неправильний шлях, бо про Бемінстер ніколи не згадувалося. Вони знайшли там маєток, що, здавалося, мав усе потрібне для групи і, без сумнівів, могли там укріпитися так само, як і ми у Шернінгу. Але з часом загроза з боку трифідів зростала все більше, і недоліки від цього ставали дедалі очевиднішими. За рік і Майкл, і полковник були одинаково невдоволені цим маєтком у довгостроковій перспективі. У це місце було вже вкладено чимало праці, але наприкінці другого літа, за загальною згодою, було вирішено припинити цю невигідну справу. Вони повинні були думати про побудову спільноти на роки, на значну кількість років. Також потрібно було пам'ятати, що чим довше вони зволікатимуть, тим важче буде зрушити з місця. Вони потребували місця, де колонія могла б розширюватися та розвиватися, місця з природним захистом, що після очищення від трифідів вже не потребувало б додаткових витрат. На той момент велика частка їхньої праці йшла на те, щоб підтримувати загорожі. А зі збільшенням числа людей довелося б збільшувати і довжину загорож. Звичайно, найкращою оборонною лінією була б вода. З цією метою вони обговорили відносні переваги різних островів. На острові Вайт вони зупинили свій вибір головним чином через клімат, незважаючи на погані передчуття щодо території, яку ще потрібно було очистити. Тому в березні наступного року вони знову зібрали речі і рушили на нове місце. Коли ми переїхали туди, сказав Іван, трифідів, здається, було навіть більше, ніж на попередньому місці. Не встигли ми заселитися до великого заміського будинку біля Готспіла, як вони почали тисячами збиратися під стінами. Ми дозволили їм скупчуватися кілька тижнів, а потім пішли в наступ з вогнеметами. Знищивши цю групу, ми знову дозволили їм зібратися і потім знищили їх знову. Ми могли дозволити собі робити це як слід, бо розуміли, що як тільки вичистимо від них острів, вогнемети нам більше будуть не потрібні. На острові могла бути лише обмежена кількість трифідів, і що більше їх до нас сходилося на знищення, то більше нам це було до вподоби.
Ми зробили це з дюжину разів, перш ніж це дало якийсь відчутний ефект. Коли навколо стін утворився цілий пояс з обвуглених пеньків, тоді вони почали нас лякатися. Їх було неймовірно багато, набагато більше, ніж ми очікували. На цьому острові було щонайменше 6 розплідників, де виводили високоякісні рослини. І це якщо не згадувати про трифідів у приватних садах та парках, сказав я. Це мене не дивує. Мабуть, цих розплідників було сотню. Якби мене спитали про трифідів до того, як усе це почалося, я б відповів, що їх кілька тисяч на всю країну, але їх, мабуть, сотні тисяч. Так і було, відповів я. Вони росли практично скрізь і приносили великий прибуток. Доки ці рослини були за огорожами в розплідниках та на фермах, здавалося, що їх небагато. Усе одно, судячи з того, скільки їх тут, мають бути цілі частини країни вільні від них зараз. Це точно, погодився він. Але варто вам тільки десь поселитися, як за кілька днів вони почнуть збиратися в околицях. Це можна помітити з повітря. Я і так дізнався б, що тут хтось живе, без вогню, що його запалила Сьюзен. Вони створюють темний кордон біля кожного населеного місця. І все ж таки нам вдалося розрідити натовп трифідів навколо наших стін. Можливо, вони почали розуміти, що наближатися до нас шкідливо, або їм не сподобалося розгулювати серед обгорілих решток своїх родичів, і, звичайно, їх поменшало. Тому потім ми вже почали полювати на них самі. Упродовж багатьох місяців це стало нашою головною справою. Розділившись, ми обійшли кожен дюйм острова, або принаймні вважали, що обійшли. Після цього ми вважали, що знищили кожного трифіда в цьому місці, і великого, і малого. Але їм все одно вдавалося з'являтися і наступного року, і пізніше. Тепер щовесни ми проводимо інтенсивний пошук насіння, яке могло занести сюди вітром з материка, і одразу ж знищуємо паростки. Доки все це тривало, ми організувалися. Спочатку з нами було 50 чи 60 чоловік. Я прочісував місцевість на гвинтокрилі і коли бачив десь ознаки групи, спускався і запрошував їх до нас приєднатися. Дехто відгукнувся, але дивовижна велика кількість людей не була в цьому зацікавлена. Їм не хотілося, щоб ними хтось правив, і, незважаючи на всі їхні проблеми, вони воліли, щоб все лишалося як є. Деякі групи в південному Уельсі створили щось на кшталт племінних спільнот і відкидали будь-яку організацію, крім тієї, що мали. Подібні групи можна знайти і в кам'яно-вугільних районах. Зазвичай лідером там є чоловіки, які на момент катастрофи залишалися під землею, тому і не бачили зелених зірок. Хоча одному богові відомо, як їм вдалося вилізти на поверхню. Декому настільки не хотілося, щоб сторонні люди втручалися в їхнє життя, що вони просто стріляли у гвинтокрил. Одна така група живе в Брайтоні. Знаю, сказав я. Вони мене теж попередили. За останній час таких груп тут з'явилося кілька. Є одна в Мейдстоуні, інша в Гілдфорді і ще кілька в інших місцях.
Саме через них ми й помітили вас не одразу, бо ви були трохи приховані. Наближатися до цього району не так вже й безпечно. Не знаю, що вони собі думають. Можливо, знайшли якісь продовольчі склади і бояться, що хтось захоче відхопити в них шматок. У будь-якому разі ризикувати не було сенсу, тож я залишив їх варитися у власному соку. Утім, багато хто погодився до нас приєднатися. За рік кількість членів нашої групи збільшилася до 300, не всі з них, звичайно, є зрячими. Не більше місяця тому я зіткнувся з Коукером та його групою, і перше, про що він мене запитав, чи не знаходили ми вас. Їм було непереливки, особливо спочатку. За кілька днів після того, як вони повернулися до Тіншема, до маєтку приїхали двоє жінок з Лондона і привезли з собою чуму. Коукер поклав їх на карантин після перших симптомів, але було занадто пізно. Він вирішив їхати звідси якомога швидше. Міс Дюран не стала рухатися з місця. Вона вирішила залишитися і доглядати за хворими, а потім приєднатися до решти, якщо зможе. Це їй вже не вдалося. Вони повезли з собою інфекцію. Було ще три поспішних переїзди, перш ніж їм таки вдалося її позбутися. На той момент вони заїхали на захід до Девонширу і спочатку непогано влаштувалися, але невдовзі зіткнулися з тими самими труднощами, як і ми з вами. Коукер тримався майже 3 роки, а потім дійшов того висновку, що й ми. Але про острів він не подумав. Натомість він вирішив відгородити у Корнволі ділянку між рікою та морським узбережжям. Коли вони прибули туди, то перші місця витратили на спорудження бар'єра, а потім взялися за нищення триффідів, так само, як і ми на острові. Але місцевість у них була набагато важчою, і їм так і не вдалося очистити її повністю. Їхня огорожа була на диво міцною, але вони ніколи не могли покластися на неї так, як ми на море, і чимало людських сил марнувалося на патрулювання. Коукер вважає, що їм вдалося протриматися, доки діти підросли б і стали допомагати, але їм все одно було б важко. Коли я знайшов їх, вони недовго вагалися, чи варто до нас приєднуватися. Завантажили речі до рибальських човнів і за кілька тижнів уже були на острові. Коли Коукер побачив, що вас з нами немає, він припустив, що ви можете бути десь у цьому районі. Передайте йому, що за це ми йому все прощаємо, сказала Джозела. Він буде дуже корисною людиною, сказав Іван. І з того, що він нам про вас сказав, ви теж могли б бути для нас корисні, додав він, дивлячись на мене. Ви ж біохімік? Біолог, сказав я, і трохи знаюся на біохімії. Ну, ці маленькі відмінності можете залишити при собі. Справа в тому, що Майкл намагається дослідити, як можна здолати триффідів з наукової точки зору. Ми повинні це виявити, якщо хочемо домогтися успіху. Але проблема в тому, що люди, з якими нам доводиться працювати, втратили більшість тих знань з біології, які вивчали у школі. Як вам ідея стати професором? Це була б корисна робота. Я й думати не міг про більш корисну працю, сказав я.
Отже, ви запрошуєте нас усіх на свій острівний рай? Спитав Деніс. Ну, для цього потрібна щонайменше взаємна згода, відповів Іван. Біл і Джозела, мабуть, пам'ятають принципи, викладені того вечора в університеті. Вони залишаються в силі. Ми не збираємося нічого відбудовувати. Ми хочемо створити нове і краще суспільство. Декому це не подобається. У такому разі вони нам не потрібні. Ми просто не зацікавлені в тому, щоб мати опозицію, яка буде прагнути законсервувати деякі пережитки минулого. Ми воліли б, щоб такі люди жили десь в іншому місці. В іншому місці звучить кепсько, якщо вважати на обставини, сказав Деніс. О, я не натякаю на те, щоб віддати їх трифідам. Але в нас же була така група людей, і для них потрібно було знайти інше місце. Тож одна з груп направилася на Нормандські острови і почала очищувати тамтешню територію, так само, як ми робили на Вайті. Туди перебралося близько 100 чоловік. Зараз вони почуваються непогано. Тож тепер у нас є система взаємного оцінювання. Новоприбулі проводять з нами 6 місяців, після чого відбувається слухання в раді. Якщо їм не подобається наш спосіб життя, вони про це кажуть. І якщо ми вважаємо, що вони нам не підходять, то теж кажемо про це. Якщо все нормально, то вони залишаються. Якщо ні, то вирушають на Нормандські острови або на материк, якщо в них є таке дивне бажання. Від цього трохи відгонить диктатурою. А як формується ця ваша рада? Поцікавився Деніс. Мені знадобиться чимало часу, щоб пояснити всі конституційні питання. Краще вам буде поїхати і побачити все це на місці. Якщо ми вам сподобаємося, залишитесь. Якщо ні, думаю, що на Нормандських островах вам буде краще, ніж тут за кілька років. Увечері після того, як Іван полетів, зникнувши в небі на південному заході, я пішов і сів на свою улюблену лавку в куточку саду. Я глянув на долину, згадуючи, які тут були доглядні та добре осушені луки. Тепер тут повертала собі позиції дика природа. Занехаяні поля вкрилися чагарником, а у низинах ріс очерет та блищали водойми зі стоячою водою. Більші дерева повільно тонули в розмоклому ґрунті. Я згадав Коукера та його слова про керівника вчителя та лідера і про всю працю, що потрібна буде для того, аби якось прогодувати себе на кількох акрах. Про те, що станеться з нами, якщо ми залишимося і далі в цьому полоні. Про трьох сліпих, які досі почувалися непотрібними і безсилими, а з віком це відчуття лише зросте. Про Сьюзен, яка повинна мати шанс вийти заміж і народити дітей. Про Девіда, маленьку доньку Мері та інших дітей, які можуть з'явитися на світ і яким доведеться стати чорноробами, щойно вони підростуть. Про себе й Джозелу. З віком нам доведеться працювати все важче, бо потрібно буде більше їжі, а все більше роботи ми муситимемо виконувати вручну. Потім я подумав про трифідів, які терпляче чекають за огорожею. Я бачив, як вони сотнями скупчуються за парканом, утворюючи темно-зелений живопліт.
Необхідно проводити дослідження. Має бути якийсь природний ворог, якась отрута, дестабілізатор, потрібно знайти щось, аби впоратися з ними. А для цього потрібно звільнитися від іншої роботи. І якнайшвидше. Час працює на триффідів. Їм залишається тільки чекати, доки ми вичерпаємо усі свої ресурси. Спочатку пальне, потім дріт, яким можна лагодити загорожі. А вони або їхні нащадки все чекатимуть, доки дріт проіржавіє. І все ж Шенінг став нашим домом. Я зітхнув. Почулися легкі кроки по траві. Це була Джозела. Вона підійшла і сіла поруч зі мною. Я обійняв її за плечі. Що вони про це думають? Запитав я її. Вони дуже засмучені, бідолахи. Мабуть, їм важко уявити, як назовні чекають триффіди, бо вони їх не бачать. Та й окрім того, розумієш, що вони хоча б орієнтуються. Це, мабуть, жахливо, коли ти сліпий і мусиш збиратися і їхати до абсолютно незнайомого місця. Вони знають лише те, що ми їм розповідаємо. Не думаю, що вони добре розуміють, наскільки неможливо тут стане перебувати далі. Якби це було не заради дітей, гадаю, вони б категорично відмовилися. Це їхня домівка, розумієш, усе, що в них залишилося. Вони дуже добре це відчувають. Вона помовчала, а потім додала. Вони так думають, але, звичайно, це вже не лише їхня домівка, а й наша, правда ж? Ми чимало для цього попрацювали. Вона торкнулася моєї руки. Ти зробив її і беріг для нас, Біле. Що ти думаєш? Варто нам тут побути ще рік або два? Ні, сказав я. Я працював, бо мені здавалося, що все залежить від мене, а тепер усе це здається марним. О, ні, любий, мандрівні лицарі здійснюють свої подвиги недарма. Ти боровся за всіх нас і відбивав напади драконів. Це здебільшого заради дітей, сказав я. Так, заради дітей, погодилася вона. Знаєш, мені весь час не давали спокою слова Коукера. Перше покоління чорнороби, наступне дикуни. Думаю, нам краще визнати свою поразку, перш ніж вона настане, і вирушити зараз. Вона стиснула мою руку. Біле, милий, це не поразка. Це, як би це правильно назвати, стратегічний відступ. Ми відступаємо, щоб працювати і планувати заради того дня, коли ми зможемо повернутися. Колись це станеться. Ти покажеш нам, як знищити кожного з тих огидних триффідів і повернеш нашу землю. Ти занадто сильно в мене віриш, Люба. Чому б і ні? Бо принаймні я буду з ними боротися, але спочатку треба звідси поїхати. Коли? Може, давай проведемо тут літо? Це будуть такі собі канікули для всіх нас. Не потрібно буде готуватися до зими. Ми заслуговуємо на це, сказала вона. Думаю, ми зможемо це зробити, сказав я. Ми сиділи, дивлячись, як долина розчиняється в сутінках. Джозела сказала: Дивно, Біле, тепер я можу звідси поїхати, але мені цього не хочеться. Іноді це місце здавалося в'язницею, а тепер сама думка залишити його здається мені зрадою. Розумієш, я була тут щасливішою, ніж будь-коли до того, незважаючи ні на що.
Як на мене, кохана, я до того навіть і не жив. Але в нас ще будуть кращі часи, це я тобі обіцяю. Це буде по-дурному, але я, мабуть, плакатиму, коли ми вже будемо їхати, литиму сльози відрами. Але ти не маєш на це зважати, сказала вона. Але, як показали подальші події, плакати нам виявилося ніколи.